Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про битву під Грюнвальдом, яка відбулася 15 липня 1410 року. Українці в цій битві брали участь у складі армій Великого князівства Литовського і Королівства Польського, а не від імені власної держави, якої тоді формально не існувало. Однак ця битва суттєво вплинула на долю нашого народу, і тому в серії відео «Історичні битви українців» розповісти про неї потрібно обов'язково. Спочатку трохи передісторії. Тевтонський орден або орден братів німецького дому Святої Марії в Єрусалимі був створений у 1190 році під час Третього хрестового походу після взяття у мусульман фортеці Акра. Як видно з назви ордену, його членами могли стати рицарі німецького походження. Однак на святій землі рицарі ордену особливих успіхів не досягли, і досить скоро вони перенесли свою діяльність в Європу. У 1225 році Великий князь Конрад Мазовецький запросив рицарів ордену допомогти йому відбити напади язичників прусів, і у 1232 році перші рицарі прибули в Польщу. Король надав тевтонам для поселення територію на правому березі річки Вісла. Столицею ордену стало місто Марієнбург, польською Мальборк. Майже з самого початку свого існування орден проявив значну воєнну активність. Рицарі поступово завоювали землі прусів і Помор'я. На карті Померанія. У 1237 році, приєднавши до себе орден меченосців, стали володарями Лівонії. Після захоплення території естів орден створив одну з найбільших держав Північної Європи. З 1280 року рицарі Тевтонського ордену розпочали серію війн з тоді язичницькою ще Литвою, намагаючись завоювати важливу область цієї держави – Жемайтію. На мапі вона названа Самогітія. Надалі найважливішою подією в історії цього регіону стала Кревська унія.
У 1385 році Великий князь Литовський Ягайло одружився з польською королевою Ядвігою і був охрещений і проголошений королем польським під ім'ям Владислава II Ягелло. Дві держави повинні були об'єднатися, а народ Литви охрещений в католицьку віру. Однак повністю об'єднати держави тоді не вдалося. За Острівською угодою 1392 року Великим князем Литовським, Руським і Жемайтським був визнаний двоюрідний брат Ягайла Вітовт, який втім визнавав васальну залежність від польського короля. Отже, переходимо ближче до битви. Хрестоносці не визнали хрещення Литви. Тевтонська пропаганда оголосила його показним та недійсним, і орден продовжив тиск на Литву. Протиріччя між орденом і союзниками наростали, поки нарешті у серпні 1409 року великий магістр ордена Ульріх фон Юнгінген оголосив війну Польському королівству і Великому князівству Литовському. Почалась так звана Велика війна 1409-1411 роки. Битва під Грюнвальдом стала вирішальною битвою цієї війни. Кампанія 1410 року почалася зі спільного походу польсько-литовського війська. 3 липня об'єднане військо вторглося на територію Тевтонського ордену і рушило у напрямі столиці ордену Марієнбургу. На світанку 15 липня 1410 року обидва війська зустрілися на території, що займає приблизно 4 квадратних кілометра між селами Грюнвальд, Танненберг і Людвігсдорф. Що ж являли собою ворожі армії? Військовою одиницею слугував спис, що складався з самого лицаря з довгим списом і щитом, його найближчих родичів та зброєносців, які могли бути і неповнолітніми, та певної кількості лучників. Усього 5-10 чоловік. Списи групувалися в хоругви, яких у поляків нараховувалося 51.
Чисельність бійців у різних хоругвах була різною – від декількох десятків до декількох сотень. Всього польська армія нараховувала 18-20 тисяч чоловік. Більшість складала кіннота і близько 4 тисяч піхота, яка використовувалася для охорони обозів. Українців у польському війську представляло 9 хоругв: Львівська, Перемиська, Холмська, Галицька, три подільські хоругви, а також хоругви з Ярослава і Белза. У польському війську було також дві хоругви чеських найманців. Серед них, можливо, був і Ян Жижка, майбутній вождь таборитів, а також воїни з Моравів, Силезців тощо. Окремою одиницею був загін, надісланий господарем Молдови Олександром Добрим, ленником короля. Польську армію очолював король Владислав II Ягелло. Литовською армією керував Вітовт. Усього в ній нараховувалося 40 хоругв і близько 11-12 тисяч воїнів. Відомі назви 21 хоругви, серед яких Київська, Кременецька, Стародубська і Дорогичинська були українськими. Решта 19 хоругв не названі. Крім того, на боці союзників билися татари під командуванням Джелал ад-Діна, сина Тохтамиша. Достеменна їх кількість невідома, називають цифри від 300 аж до 5000. Військо Тевтонського ордену очолював великий магістр Ульріх фон Юнгінген. Воно мало 51 хоругву чи прапор з загальною кількістю близько 27 тисяч воїнів. З них 5 прапорів вищих орденських ієрархів, 6 надано пруськими єпископствами, 31 виставлений територіальними одиницями та містами, 9 – це загони іноземних найманців і так званих гостей. Гості – це рицарі з Франції, Силезії, Чехії та інших країн Європи. Повноцінних рицарів ордену було близько 250, і вони виконували роль командирів середньої і вищої ланки. Тепер про спорядження і озброєння. Тевтонські рицарі використовували здебільшого шоломи типу топфхельм, тобто горшковий шлем, або бацинет із забралом, яке кріпилося на петлях і могло підніматися. Найбільш популярним видом забрала був так званий бацинет гунц-гугель, тобто собачий писок.
Дзьобоподібне забрало і загострена верхівка такого шолому були покликані відбити удар супротивника. У вжитку були високохудожні і складні великі бацинети, які ніколи не ставали предметом масового виробництва. Захисні обладунки для рук і ніг здебільшого були суцільно металевими, латними. Герб носився на щиті і на котті, легкій полотняній одежині, яку одягали поверх обладунку. Бідніші рицарі замість кірас могли носити бригантини – це панцир із сукна чи шкіри, із внутрішнього боку якого приклепувались металеві пластини. Більш дешевою альтернативою бацинетам були каски, що називалися шапелями – шапель де фер. Для багатьох бідних рицарів єдиним латним обладунком після шолома були наколінники, а решту їх захисту складали шкіряні деталі та кольчуга. А зовсім бідні обходилися лише кольчугою. Коні найзнатніших рицарів були закриті пишними попонами, на яких було нашито або ж намальовано їх геральдичні герби. Основною зброєю для застосування в кінному бою був спис, а також меч, булава чи бойова сокира. Артилерія, як повідомляють описи, складалася зі 100 бомбард калібром від 3,6 фунта до 5 пудів. Очевидно, кількість гармат суттєво завищена. Тим більше, що під час битви пішов дощ, і в результаті артилерія хрестоносців зробила лише два гарматні залпи. Обладунки литовського воїна відрізнялися за своїм зовнішнім виглядом від обладунку тевтонського рицаря. Тут проглядалися східні впливи і переважала кольчуга та луската броня. У деяких воїнів їхні кольчужні обладунки були зміцнені залізними пластинами. Найпомітнішою частиною озброєння був шолом округлої або ж конічної форми, який звужувався і в передній частині мав кольчужну бармицю. Кольчуги також широко застосовувалися для захисту ніг разом із шкіряними черевиками. Обладунки польських рицарів являли собою перехідні форми від східних до німецьких, і з часом вони все більше і більше вестернізувалися, а польські рицарі все більше нагадували німецьких.
Татарські ж підрозділи в армії Вітовта виступали в традиційному стилі: стьобані халати, шкіряні чоботи, рукавиці і жилети. Вранці 15 липня обидва війська вишукувалися одне навпроти іншого. У союзників польська кавалерія стояла на правому фланзі, литовська зайняла лівий, найманці зайняли центр. Союзники побудували три бойові лінії – гуфи, авангард, вальний гуф, у якому були зосереджені основні сили, і третя лінія – вільний гуф разом із резервом. Військо хрестоносців розташовувалося також у три бойові лінії. З них третя являла собою резерв, яким безпосередньо керував великий магістр. Тевтонські лицарі сконцентрували проти литовців свою елітну важку кавалерію, що була під командуванням грандмаршала Фрідріха фон Валленрода. Праве крило розташовувалося навпроти польського війська і очолювалось великим комтуром Куно фон Ліхтенштейном. Обидва війська вишикувались, але бій не починали. Великому магістру дуже хотілося, щоб союзне військо напало на хрестоносців першим, і він наважився на образливий вчинок по відношенню до керівників польсько-литовського війська. Він надіслав два мечі для Ягайла і Вітовта. Герольди оголосили послання магістра. Він посилає два меча як заохочення до майбутньої битви, щоб Ягелло і Вітовт з ними та зі своїм військом негайно та з більшою відвагою, ніж вони нині проявляють, вступили у бій і не ховалися далі, затягуючи бій і відсиджуючись серед лісів і гаїв. Ягайло не повівся на цю провокацію, але Вітовт дав наказ атакувати. Отже, битва почалась атакою татар і литовців. Однак татарські стріли не пробивали лат хрестоносців, а литовська легка кавалерія була не дуже ефективна проти важко озброєних рицарів. Витримавши удар литовців, хрестоносці розпочали свою атаку. Удар важко озброєних рицарів був неймовірно потужним, і литовські кіннотники відступили з поля битви. Під час відступу литовцям вдалося знищити частину хрестоносців, бойовий стрій яких був розстроєний. Інша частина хрестоносців атакувала поляків. До них приєдналося 6 хоругв Валенрода, які припинили переслідування литовців. Тоді король Ягайло спрямував на допомогу резервні корогви, у тому числі й Галицьку корогву.
У відповідь магістр, вирішивши, що литовці вже не повернуться на поле бою, кинув усі свої резерви, а це 16 корогв, на польське військо. Однак литовська армія повернулася. Та ще й як! Литовська кіннота і татари обійшли лівий фланг орденських військ, в результаті чого основна частина хрестоносців опинилася в оточенні. Армія Тевтонського ордену була знищена, а її залишки капітулювали. Втрати ордену та його союзників убитими становили близько 8 тисяч бійців, а в полон потрапило до 14 тисяч. Загинуло 205 орденських братів з 250, включаючи практично все вище керівництво ордену на чолі з великим магістром. Кіннота Великого князівства Литовського втратила близько половини вершників, але загальні втрати польсько-литовського війська невідомі. Союзники стояли на кістках 3 дні, після чого розпочали рух до Марієнбурга. Замок був обложений, проте втомлене та ослаблене польсько-литовське військо не зважилося на штурм. Облогу було знято, і орден продовжив своє існування. Однак сили ордену були підірвані, і досить скоро він визнав васальну залежність від польської держави, а на початку XVI століття на його уламках було створене герцогство Прусія. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!